Сьогодні поговоримо про захворюваність на гострі респіраторні інфекції в Полтавській області. Отже, станом на двадцять сьоме жовтня двадцять п'ятого року в Полтавській області захворюваність на гострі респіраторні інфекції стабілізувалась на передепідемічному рівні. Показник захворюваності не перевищує базовий епідемічний поріг, а рівень інтенсивності епідемічного процесу наразі низький. Також за сорок третій тиждень по Полтавській області на гострі респіраторні інфекції, включно з ковід дев'ятнадцять, було зареєстровано шість тисяч сто сорок сім випадків захворюваності, що на десять відсотків менше у порівнянні з попереднім тижнем. Також серед захворілих дев'яносто один випадок або півтора відсотки це захворілі на ковід дев'ятнадцять. Середній показник захворюваності становить чотириста сорок вісім випадків на сто тисяч населення, що являє собою розрахунковий передепідемічний поріг. Дітей серед захворілих три тисячі сімсот сорок два, що складає шістдесят один відсоток від загальної кількості. Також було госпіталізовано сто чотирнадцять хворих, що складає один і дев'ять відсотка від усіх захворілих. Також, на жаль, було зареєстровано на попередньому тижні два летальних випадки від ковід дев'ятнадцять в Кременчуцькому районі. По одному випадку в Кременчуцькій територіальній громаді і в Горішньоплавнівській. Найвищі показники захворюваності спостерігаються в наступних громадах: Нехворощанська, Новоселівська, Мартинівська, Хорольська, Сенчанська та Опішнянська. За сорок третій тиждень по дв-, за сорок третій тиждень двадцять п'ятого року було щеплено двісті сімдесят чотири особи, в тому числі сто вісімдесят дев'ять осіб із груп ризику. Щеплення проводились в одинадцяти громадах і найбільше щепилися в Кременчуцькій та Полтавській окремих територіальних громадах сто шість та дев'яносто шість випадків відповідно. І по екстреним повідомленням. На сорок третьому тижні було зареєстровано наступне. Один випадок сальмонельозу, шістдесят сім випадків гострих кишкових інфекцій, десять випадків скарлатини, сімдесят випадків вітряної віспи і шість випадків хвороби Лайма. Також, я думаю, всі чули, що до України приїхало двадцять тисяч доз вакцини від грипу, і для Полтавської області з них виділили дев'ятсот доз. Вони вже приїхали до нас на Кременчуцький склад і будуть розподілені в найкоротші терміни, які можливі. Це, я думаю, наступний тиждень точно ні, це, мабуть, тижнів через два.